Друзі, а ви вже бачили, як Зеленський посадив на жопу всіх патріотів та оцих рожевих поні? Кілька днів тому відбулася прес-конференція, на якій Зеленському задали питання з приводу вступу України до НАТО. На що він відповів, що Україну одразу приймуть в НАТО, як тільки закінчиться війна в Україні. Ну а поки продовжується війна, то звичайно ні про яке НАТО не може бути навіть і мови. Типу, ну, альо, ви що, взагалі ні бум-бум? Яке НАТО? Війна в Україні йде. І Зеленський забув, як рік тому на саміті НАТО у Вільнюсі він там щось фиркав, махав руками і розказував, а чого це нас не беруть в НАТО, у нас і так війна, а нам ще якісь додаткові умови там дають і так далі. А тут проходить рік, людинка перевзувається і каже, ну ви що, патріоти, яке НАТО? Війна в країні. Не на часі зараз про НАТО говорити. Відео із заявою Зеленського я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Мені тільки цікаво, а про що зараз думають патріоти? десять років в країні йде війна, десять років їм продовжують брехати оці казки про Євросоюз та НАТО. Загинули мільйони людей, десятки мільйонів виїхали з України, двадцять відсотків українських земель, вже навіть більше, ніж двадцять, Україна втратила. І отут основне питання, а заради чого все це? Але тут на допомогу патріотам завжди прийдуть пропагандони та єдиний телемарафон. І ось там вони точно знайдуть відповіді на всі свої запитання.